Як вам себе поводити з загаданою людиною? Ну, я би сказала, знаєте, по-перше, бути начеку, да? Розмови розмовами, але треба дивитися, що ця людина дає вам і що ви віддаєте на обмін. Да? Тобто вам треба дивитися, чи є у вас оцей баланс брати і давати. Да? Бо, можливо, людина знаходиться в дитячій позиції, а діти в нас тільки беруть все, мені, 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 а назад нічого. Да? І вам треба дивитися, чи є якась компенсація вам від взаємодії з цією людьми. Тобто у вас може, має бути, ще раз підкреслюю, баланс брати і давати. Не варто віддавати все підряд і нічого не отримуючи натомість. Да? Тобто людина має вам давати, наприклад, гарний настрій, приємні емоції позитивні, або якісь знання, або якісь можливості, або якісь, я не знаю, може ви гроші заробляєте. Ну, тобто має бути якась користь вам. Якщо цієї користі немає, то можна не спілкуватися взагалі.